Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми поговоримо про нас із вами. Але спочатку давайте привітаємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Молодці, дітки! А що ми бачимо з вами на малюночку? Вірно, сонечко. А яке воно? Продовжіть за мною, будь ласка. Сонечко жовте, кругле, ласкаве. Вірно, сонечко тепле, усміхнене, яскраве, велике. Дивіться, хто це до нас завітав? Так, це лялька Оля. Давайте її розгляньмо уважно. Я вам Олю покажу і про неї розкажу. Ось у Олі голова. Ось у Олі вушка два. Ротик в Олі невеличкий. Носик є у Олі, щічки, оченята є у Олі. Є у Олі також брови. Ручки волечки маленькі, ніжки волечки швиденькі. Добре, малята, а зараз скажіть мені, будь ласка, а кого це ми розглядали? Вірно, ляльку. А як її звати, пригадайте? Вірно, сонечки, її звати Оля. У кожної людини є дві руки – права і ліва. Зайчики, а що є на руках? Вірно, пальчики. Давайте порахуємо пальчики на правій ручці.
Один, два, три, чотири, п'ять. В нас п'ять пальчиків на правій ручці. А зараз відгадайте загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Що це, дітки? Вірно, це очі. Діти, запам'ятайте, що очі – це орган зору. А зараз заплющте оченята. Що ви бачите? Вірно, нічого. Розплющте оченята. Що ви тепер бачите? Вірно, ми бачимо усе довкола. А тепер ще раз заплющте оченята і вдихніть носиком повітря. Що ви відчули? Вірно, малята, ми з вами відчули різні запахи. Отже, ніс – це орган нюху. А що вміють ваші вушка? Так, вуха чують різні звуки. Це орган слуху. А зараз, малята, продовжуємо гратися. Роздивіться уважно зображення та здогадайтеся, хто на ньому заховався під тінню – хлопчик або дівчинка. Молодці! Таки дійсно хлопчик. А на цьому хто від нас ховався? Хлопчик або дівчинка? Молодці! Це дійсно дівчинка. Малята, а ви знаєте, що є багато імен, схожих за звучанням? Наприклад, повторюйте разом зі мною. Назар, Захар, Гануся, Маруся, Катруся, Аліна, Марина, Дарина, Тетянка, Оксанка, Світланка. Але, діти, є такі імена, які не мають схожих за звучанням. Наприклад, Денис, Антон, Максим, Олена. Продовжуємо гратися, малята. Роздивіться, перед нами є дві шафи рожевого кольору для дівчаток, а синього кольору для хлопчиків. Нам необхідно розсортувати одяг. Якщо для дівчинки одяг, то до рожевої шафи. Якщо одяг для хлопчиків, то до синьої. Шорти та спідничка. Розсортуйте. Вірно, зелені шорти підуть до синьої шафи, а спідничка до рожевої. Розкладіть курточки. Молодці! Зелена курточка піде до синьої шафи, а фіолетова курточка більш яскрава до рожевої, до дівчаток. Молодці, малят. А зараз, дітки, трішечки порухаємось.
Всім привітики! Як ваш настрій? Кличте своїх друзів на нашу ранкову зарядку.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонце й небо.
Всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Ну що, бачите, разом з друзями справді веселіше. Дякую вам і до нових зустрічей!
Молодці, малята! А зараз давайте продовжимо гратися. Я вам кажу слово, а ви мені кажете навпаки. Наприклад, день, ніч, хлопчик. Вірно, дівчинка. Мама. Так, тато. Дідусь. Вірно, бабуся. Продовжуємо відгадувати загадки. Білі силачі рубають калачі, а червоний говорун підкладає. Вірно, малята, це зуби та язик. А скажіть, навіщо нам потрібен язик? Для того, щоб розмовляти та відчувати смак їжі. Діти, роздивіться зображення та скажіть, чим відрізняється хлопчик від дівчинки?
Вірно, дітки, хлопчики сильніші, а коли виростуть, можуть відростити собі бороду. А дівчатка мають довше волосячко, носять спіднички або платтячка, та й вони слабкіші, аніж хлопчики. Дітки, запам'ятайте, усі ми різні за кольором волосся, за зростом. Хтось є хлопчиком, хтось є навпаки дівчинкою. Але усі ви розумні, уважні, добрі, охайні. Молодці, мої маленькі розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали.